Сьомого листопада на центральному пляжі міста пройшла екологічна акція «Подаруй життя річці Рось», яку організувала об'єднання «Самопоміч». На захід приходили з сім'ями, діти грали з фіксиками, проходив другий тур малюнків, танці, флешмоби, але головна подія – це зариблювання річки мальками.
Дуже мені приємно, що скільки людей долучились до цієї акції. А саме головне, що діти, діти долучились і вони бачать, як ми даємо друге дихання життя нашій річці. Тому це надзвичайно важливо. І я мрію про те, що коли вони підростуть, вони теж так само будуть е, дуже відноситися до нашої річки, е, дбати про неї, піклуватись і оберігати. І є надія, що наша річка знову буде такою ж чистою. Звичайно, не тільки зариблювати треба, треба і почистити, щоб наші пляжі не закривались влітку. Так, щоб громада міста мала змогу відпочивати, безпечно купатись в цій воді. Ці заходи просто необхідні. Зариблюють ставки і річки, зариблюють або восени, або е, на ранішню весну. Так, влітку і взимку цього ніхто не робить. Тому так, це саме той період, коли вода вже охолола, коли можна безпечно перевести рибу, щоб вона не е, померла при транспортуванні. Так що саме зараз це робиться, саме зараз відбувається зариблення річки. Так, так, так.
Дякую вам.
Крім того, це якраз вже той період, коли хижаки вже не такі активні. І в неї більше шансів ви... Так, вода холодніша і риба менш активна, розумієте? Тому якраз зараз е, для неї більший шанс вижити, чим навесні.
Родинне свято пройшло на вищому рівні. Діти з задоволенням приймали участь у всіх конкурсах та запускали мальків у річку.
Випускаємо мальків,
А навіщо?
щоб вони жили.
Ого! А з якими б я бачу, ви посміхаєтесь, з якими почуттями? Що, що відбувається?
Ну, для того, щоб в нашій річці було більше живої риби.
Навіщо ви це робите?
А ти запустив свого малька сьогодні?
Да.
І скільки вже?
Багато.
Як почуття? Тобі
Добре, дуже. Да.
Адже наше місто найпрекрасніше у всьому світі.
Ну, щоб вони жили. І як і люди.
Найпрекрасніше в усіх областях,
Вони будуть жити до сотні років.
Добрі
Сьогодні.
Я багато запустила. Не одного.
Друзі, ще раз вам кажу про те,
Щоб вони жили.
Скільки мальків запустив?
Где-то десять, двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят.
О, навіщо?
Я их просто люблю пускать.
А потім підеш на рибалку?
Да. Щоб наша річка була екологічно чиста і в ній було багато риби.
Щоб Біла Церква, щоб можна далі ловити рибу.
А потім всіх частували смачною гарячою ухою, яку варили по-солдатськи на дровах тут, на березі річки.
Стараємося со всей силы, чесне слово, щоб всім було приємно, смачно.
Війдете в історію.
В історію ми всі війдемо.
Да, дуже вкусно.
Да, дуже смачна.
Да. Дуже смачна. Подобається, цікаве, музики багато, веселощі.
Just maybe I'm crazy, the world spins round and round and round. I want you to want me and silence round and round and
Біла церква, наше місто, Геннадій Дикий наш мер. Ваші оплески нехай лунають і так.
Дуже добре, ми, ми, ми тільки з дівчатами тут флешмоб танцювали, дуже було класно.